Надійний старт у самостійне життя. Вп'яте Мальтійська служба допомоги проводить акцію «Валіза у майбутнє». Завдяки ініціативі цьогоріч понад 6 десятків випускників спеціалізованих шкіл-інтернатів Прикарпаття отримують необхідні речі для дорослого життя.
Ідея створення такої акції прийшла нашим волонтерам у 2018 році, тому що після виконання успішних акцій «Святий Миколай йде до дітей-сиріт» ми вирішили, що було би класно і якимось чином допомогти діткам-випускникам, які після закінчення інтернатів переходять у доросле життя, але, якби це страшно не звучало, але з пустими руками.
У валізі побутові речі першої необхідності. Такі пакунки допоможуть випускникам комфортно облаштуватися у новому житлі.
Сюди входять речі побуту, тобто це є праска, це є електрочайник, це є посуд, тобто сковорідка, каструльки, це є столове приладдя, тарілки, рушники, це є пледи, це є косметичка з засобами гігієни. Тобто такі речі, якими ми користуємося щодня і навіть інколи не надаємо тому значення, що ми то маємо. Так? А дитина, власне, і сама валіза для того, щоб подорожувати, мандрувати і бути маневреним зі своїми речами.
Окрім спакованих валіз, найкращі випускники шкіл-інтернатів отримають стипендії за освітні, спортивні й мистецькі досягнення.
В залежності від того, яку отримаємо фінансову допомогу, хочемо ще сформувати такий стипендійний фонд, щоб підтримати дітей, які відзначилися в якихось спортивних, мистецьких або наукових досягненнях. Це все буде згідно з тим, які нам там подадуть списки заклади. Хочемо протягом наступного навчального року щомісяця виплачувати дитині по 1000 гривень в місяць, як така додаткова фінансова мотивація і подяка за якісь їхні досягнення.
Волонтери Мальтійської служби допомоги просять прикарпатців долучитися до акції та робити пожертви. Для цього, зокрема, влаштовують виставки фотографій 11-класників однієї зі спеціальних шкіл. Валізи із подарунками планують вручити випускникам на свято останнього дзвоника. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.